Зовнішня сонна артерія, вона бере початок від загальної сонної артерії на рівні верхнього краю щитоподібного хряща. Має дещо звивистий хід вгору та медіально під заднім черевцем двочеревцевого та шилопід'язикового м'язів. Далі судина входить у привушну слинну залозу, на рівні шийки нижньої щелепи розгалужується на гілочки, що належать до однієї з груп передньої, середньої або задньої. Передня група гілок зовнішньої сонної артерії. До цієї групи належать три великі судини: верхня щитоподібна артерія, язикова артерія та лицева артерія. Верхня щитоподібна артерія. Артерія тиреоїдеа суперіор відходить на рівні великих рогів під'язикової кістки та кровопостачає щитоподібну та паращитоподібну залози, гортань через верхню гортанну артерію, а також опосередковано груднинно-ключично-соскоподібний м'яз через рамі стерноклеїдомастоїдеї. Язикова артерія. Артерія лінгваліс відходить на рівні великих рогів під'язикової кістки, проходить в межах трикутника Пірогова, кровопостачає язик та під'язикову залозу через під'язичну артерію, що відходить від неї. Лицева артерія. Артерія фаціаліс відходить вище від великих рогів під'язикової кістки, проходить через піднижньощелепну залозу, прямує до нижньої щелепи та перегинається через її край і далі виходить на обличчя. Кровопостачає структуру обличчя завдяки своїм гілочкам артерія палатина асценденс, артерія субменталіс, артерія лабіаліс, артерія ангуляріс. На рівні медіального кута ока віддає свою термінальну гілочку артерія ангуляріс, яка анастомозує з внутрішньою сонною артерією. Задня, гіл... Задня група гілок зовнішньої сонної артерії. Сюди відносяться дві судини – потилична та задня вушна артерія. Потилична артерія, артерія окципіталіс. Вона відгалужується дещо вище від великих рогів під'язикової кістки, прямує назад та вгору вздовж заднього черевця двочеревцевого м'яза. В ділянці соскоподібного відростка потрапляє до потиличної ділянки, кровопостачає шкіру та м'язи потилиці, вушну раковину, соскоподібний відросток та тверду мозкову оболонку в ділянці задньої черепної ямки.
Задня вушна артерія, артерія auricularis posterior, відгалужується від зовнішньої сонної артерії на два-два з половиною сантиметра вище від потиличної артерії, прямує назад та вгору до вушної раковини. Кровопостачає вушну раковину, слизову оболонку барабанної порожнину та шкіру в ділянці соскоподібного відростка. Середня група гілок зовнішньої сонної артерії. До середньої групи гілок відноситься висхідна глоткова артерія, поверхнева скронева артерія та верхня щелепна артерія. Висхідна глоткова артерія, артерія pharyngea ascendens, відгалужується від зовнішньої сонної артерії поруч з місцем біфуркації загальної сонної артерії та йде по латеральній стінці глотки. Кровопостачає глотку, м'яке піднебіння, піднебінний мигдалик, слизову оболонку барабанної порожнини, тверду мозкову оболонку в ділянці задньої черепної ямки. Поверхнева скронева артерія, артерія temporalis superficialis, є прямим продовженням стовбура зовнішньої сонної артерії на рівні зовнішнього слухового проходу. Вона прямує вгору, в товщі паренхіми привушної залози, ділиться на лобову та тім'яну гілки та поперечну артерію обличчя, завдяки яким відбувається кровопостачання шкіри та інших ділянок лоба, тімені, вушної раковини, зовнішнього слухового проходу. Верхня щелепна артерія, артерія максиляріс. Вона є одною з кінцевих гілок зовнішньої сонної артерії та медіально відходить від неї на рівні зовнішнього слухового проходу. Прямує вгору і вперед до крилопіднебінної ямки, де розгалужується на гілочки. Гілки верхньої щелепної артерії поділяються на три відділи. Перший відділ огинає шийку нижньої щелепи, другий знаходиться у підскроневій ямці, третій у крилопіднебінній ямці. У кожному відділі верхньощелепна артерія віддає низку артеріальних гілок, кровопостачає шкіру, м'язи підборіддя та нижньої губи, скронево-нижньощелепний суглоб, тканини зовнішнього слухового проходу і барабанну перетинку, а також тверду мозкову оболонку, слизову оболонку верхньої щелепної пазухи, жувальні м'язи, шкіри, шкіру і м'язи верхньої, верхньої губи, а також щоки, ніс і нижні повіки.